Усім привіт! Ви дивитесь «Ранок вдома». Нагадую, будні дивіться нас з сьомої тридцять до десятої, у суботу та неділю дайджест з найкращого за весь тиждень до одинадцятої години.
Я гадала, ти скажеш, а у суботу і неділю ми маємо більше часу на читання. <laughs> Я знаю, що ти читав цими вихідними якусь е, цікаву книжку, ділився зі мною в гримерці враженнями, тепер поділися з глядачами.
Та. А вже ж. А, тож моя книжка на вихідні була з серії «Галереї світової прози. Європейська візія», роман тисяча дев'ятсот четвертого року «Непроханий гість», написаний на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть від іспанського письменника Вісенте Бласко Ібаньєса. Для початку про автора. Це письменник, журналіст і політик. Він мав республіканські політичні погляди і заснував газету, яка збурила стільки суперечок, що на Вісенте неодноразово подавали до суду. Ну і як це буває з такими особистостями, через політичні переслідування автор мусив емігрувати до Франції, де і помер. Про що ж книжка «Непроханий гість»? Здається, все просто. Про права. Права на свободу і гідне життя. Автор проводить чітку лінію між робітниками та аристократами, між чесними і лицемірними, між головними героями лікарем Луїсом Аресті та магнатом Доном Хосе. І все це на тлі історії взаємин та романтичних почуттів. Цікаво, що Вісенте Ібаньєс більше десяти років був депутатом іспанського парламенту. Бачу, тобі це цікаво.
Дуже.
Часто потрапляв за ґрати через участь у народних мітингах. А коли владу в країні захопив диктатор Прімо де Рівера, письменник очолив антимонархічну групу. Тож твори автора, в тому числі «Непроханий гість», відображають не лише уявні ідеали, але й конкретні вчинки його самого. Рекомендую цю цікаву, з одного боку соціальну, з іншого доволі життєву літературу.
Я ще хотіла додати, якщо <laughs> можна, що книжка «Непроханий гість» вийшла в межах культурного проєкту «Галерея світової прози.
Та. Та.
Європейська візія», створення якого фінансується Є С у рамках програми «Креативна Європа».
І ще, і ще додам. <laughs> У мене є ще інформація. Ця серія складається з дванадцяти творів європейської літератури, які раніше не видавалися українською мовою. Але тепер ми маємо можливість її прочитати завдяки видавництву Якабу Паблішинг.